Так, доброго вечора. Всіх вітаю на своєму проєкті, на своєму YouTube-каналі. YouTube-канал називається «Карто Ман. Історія по карті, історія за картою». А проєкт, який я розвиваю, це щоденники у форматі 100 років тому. От. Хоча, крім щоденника за 1925 рік, тобто 100 років тому, я ще паралельно розвиваю щоденники, власне, за рік, за два до того, тобто 1924-1923 роки. І, зокрема, у мене, відповідно, в понеділок онлайн трансляція в Ютубі саме щоденники 1925 року, вівторок щоденники 1924 року, а в середу 1923 року. Так що сьогодні 1923 рік, і сьогодні буду говорити про момент в щоденнику Чикаленка, де він описує, як він хворів і які люди до нього прийшли, і взагалі, власне, що відбувалося, де він знаходиться і що з ним. От. Чому це так важливо? Справа в тому, що Євген Харлампович Чикаленко до революції, власне, до еміграції в 1919 році був багатим поміщиком, спонсував український рух, додавав багато коштів на підтримку українських діячів, зокрема на діяльності щоденної української газети, яка тоді була одна єдина на всі 9 українських губерній в Російській імперії. Скажімо, в тому ж Києві були російськомовні газети «Київлянин», монархічна газета, ось, і, скажімо, газета «Київська мисль», яка була, там писали ліберали російські і, значить, російські помірковані соціалісти. Тобто всі вони були, звісно, російськомовні, були менші, але це були газети з 10-тисячними тиражами, навіть 100-тисячними. До революції 1917 року. І потім виявилося в 17 році, що можливі масові україномовні щоденні газети. Там соціалістичні українські партії почали випускати свої газети, вони виходили реально тиражом більше 100 тисяч екземплярів. Так от, до Першої світової війни, то до 1914 року була одна єдина щоденна газета українською мовою на 9 губерніях в українських землях Російської імперії. І у неї був величезний тираж, аж 4 тисячі екземплярів. І навіть той не могли, підписників було мало, і вони не могли його викупити. І доплачував, спонсував цю газету Євген Харлампович Чикаленко тоді.
Ось. Тобто, по суті, він стояв у витоків тодішнього українського руху. От. І крім того, значить, він, коли почалася революція 1917 року, він не був членом Центральної Ради, ось, і не був потім в уряді Павла Скоропадського, а тим паче він і в уряді директорії УНР також не був. І от, відповідно, в 19 році, бачачи, що більшовики можуть друге захопити Україну, що і тоді і сталося в 19 році, він був змушений мігрувати. І от він емігрував в Польщу, потім в Німеччину, а звідти в Австрію. І, власне, його значить, 1923 рік застав в Австрії, де він лікується, власне. І ось у нього щоденники, відповідно, починається десь 20 числа січня. Чому? Тому що він лікувався, тому що він обстежувався, і записи почав тільки тоді, коли повернувся додому у місто Відень, ось, де, власне, їх і відновив. Зараз я перейду на щоденники, і демонстрація записується в Zoom. З часом, думаю, з наступного чи з поза наступного тижня я навчусь, як це робити демонстрацію в YouTube-трансляціях, і тоді буде демонстрація вже і в прямому ефірі в YouTube. Поки що буде запис, і потім найближчі дні я викладу вже цей запис ефіру з демонстраціями щоденника і карт. Ось, ну, показати, де він знаходився, власне, куди їздив і так далі. Це все буде буквально в наступні дні. Отже, переходжу, значить, на щоденники Євгена Харламповича Чикаленка. Зараз ми перейдемо якраз на потрібну сторінку. Так, секундочку. А, ось вона. Так, 23-й рік. Записи взагалі починаються 23 січня 1923 року, ось коли, власне, він лікувався, переніс операцію, відновлювався після операції, а потім, відповідно, ну, повернувся додому і тільки тоді поновив записи в щоденнику. Структура щоденника цікава, тому що тут ще він досить часто пише, ну, не кожного дня, але старається, ну, як то кажуть, кілька разів на тиждень робити записи свої, але у нього вже більше і більше стає щоденників, листів. Тобто люди йому пишуть, розказують відповідно про свої справи, що у них там відбувається, питаються, як у нього справи і так далі. Власне, про це будемо говорити. А тепер, власне, про цю саму операцію. Тобто 23 січня 23 року от, у місті Австрійському По Google мапу подивився, в місті австрійському західніше Відня, місті Рабенштайн. Ну, от, там і замок, здається, знаходиться, я читав в Вікіпедії. От, отже, він пише, що 2 місяці, тобто виходить, що ще навіть з листопада 22 року, весь грудень, от, ну, навіть так, грудень і січень. От, якраз 2 місяці пробув я знов у Рудольф-шпіталі. От, коли їхав туди, то думав, що за тижня-два оправлюся. Це мається на увазі, напевно, грудень 22 року. А у мене довго був нелад з мочовим апаратом, доводилось ходити ось довго, якби, та по крапельках. Треба було сподіватися, що коли зовсім не зможу мочитися. Ось. Тобто, ну, якби він людина в літах, от такі проблеми у нього. По обслідуванню виявилося, що я повинен пробути в шпиталю не менше 6 тижнів, тобто 1,5 місяці. От, спасибі заходами пана Вишиваного. От зараз поясню, хто це. От, якщо раптом хто не знає, хто це, може написати в чатах. От, можливо, хтось і знає. Значить, заходами пана Вишиваного, відповідно, Василь Вишиваний – це у нього якби такий псевдонім. Ну, от. Насправді це, до речі, австрійський аристократ. Ну, ось. Значить, пан Вишиваний, завдяки йому рабенштайнський бургомістр, тобто місцевий якби міський голова, видав йому посвідчення незаможності. То в мене в шпиталі взяли всю третину платні, тобто 25 тисяч австрійських крон денно, тобто кожного дня на хвилиночку. От, а він там лежав, відповідно, 6 тижнів. Тобто можна порахувати, яка це виходить астрономічна сума. Звісно, що ці гроші знецінені, тоді була інфляція і в Німеччині, і в Австрії, відповідно, ну, взагалі в післявоєнній Європі. От, але, відповідно, гроші були немалі. Звісно, що у Чикаленка були свої кошти, які залишились у нього, йому допомагали, в принципі, багато поважних людей. Ось. Але все-таки, ну, дуже-дуже багато треба було заплатити. От. І операція, відповідно, теж, ну, коштувала недешево. От. 7 грудня 22 року розрізали мені живіт від пупа по саме нікуди, <laughs> ну, мається на увазі до паху, розрізали мочовий пухир, а йому пальцями одідрали нарости, от, там, що заталяло вихід мочі з пухиря у канал. Ну, тобто тоді така операція була вже доступна, і вона робилася, все нормально, єдине, що кошти треба було за це заплатити. Ось. І йому допомогли, що заплатити можна було менше, на дві третини менше. Довелось багато перестраждати, але видержав. Земляки, тобто українські мігранти, вже сміються з мене, кажучи, що мене поріжуть на шматочки, складуть, я знову жива, як ті казки. Ну, певно, казка про героя, якого порубало, а потім живою водою там полили, він зшився назад. Щось таке, типу, ну, щось дійсно такі асоціації. От, хотів, пише Чикаленко, щоб разом оперували і гилу, в смислі грижу пахову, і геморой. От, але професор Ранці, це австрійський професор, сказав, що забагато за один раз, бо він був, Чикаленко, людина в літах, він в 1860-х народився, і, відповідно, йому вже так було, ну, за 60 виходить. Ось, тобто літньою людиною він був. Ось. Ну і професор йому сказав, що забагато зараз, треба відпочити, набратися сил, а через місяць, через два можна ще одну операцію зробити. От. Ну і ще каже, що крім цього, операції на мочовому цьому, на мочовику ще зробили ще одну операцію. Порізали по тілу родимі бородавки, що заважали мені лежати, та на обличчі дві великі. Хотіли всі порізати, але я не дав, кажучи, що мої особливі прикмети в лапках, на яких жінка щоночі пізнає, чи то її чоловік, чи ні. Ну, теж цікава штука, насправді є таке, що жінка спить собі, який сон приснився, а тут раптом хто це рядом з нею лежить. Таке, до речі, буває. Да. Ось, я чув такі історії. Тобто треба знати, що чоловік свій, все нормально, одним словом. От, так, коли... І тут такий цікавий момент, такий, якби, коли, пише Чикаленко, коли я прокинувся після наркозу, то в мене не було, як в інших, радісного відчуття, що я живий. Навпаки, я пожалкував, що не вмер тепер під наркозом, тобто на початку 1923 року. Бо тепер, поки всі мої, тобто мої діти, живі, здорові, найліпший час умирати. Ось. Я вмер би спокійним, щасливим, і далі хто знає, як воно буде і як воно складеться. От зараз треба поговорити про його дітей, бо він в першу чергу, звісно, про дітей своїх продумав. Двоє з них були в радянській Україні, він переживав за них, щоб з ними все було там добре. Ну, а троє інших було в еміграції, і там теж якби за них він був спокійніший. Єдине, що їм було б за що жити, але вони знайшли собі заробітки і, в принципі, якось влаштувалися. Єдине, що він сильно переживав за двох своїх синів, які були в радянській Україні. Зараз я їх покажу, тільки що зараз гляну чат, що там у мене відбувається. Може, хтось щось написав. Так, продовжуємо далі. От, якщо якісь питання, можете задавати їх, в принципі, якби. Ну і в подальшому вже якби питання можна задавати вже коли буде запис стріму, можна буде задавати їх в коментарях цих стрімів, які будуть уже завтра зранку, вже в відкритому доступі. Отже, продовжуємо.
Зараз я показую в Zoom, потім буде в записі, відповідно, аккаунт Євгена Чикаленка, де я виставляю щоденники за 1925 рік, а 24 23, це про який я зараз говорю, я їх перепощую, значить, на групах. Група «Щоденник 1924» і група «Щоденник 1923». Ось, туди я, значить, роблю такі перепости від Євгена Чикаленка, значить, виставляю там щоденники за ці роки. А, власне, на аккаунті Євген Чикаленко виставляю конкретно за 1925, тобто в форматі рівно 100 років тому. Ось, і тут в цьому Facebook аккаунті є обкладинка, де я поставив фото з дітьми Євгена Харламповича Чикаленка. Тут є всі його п'ятеро дітей. От, із них, відповідно, двоє його синів, вони знаходяться в радянській Україні. Ну, це фотографія, звісно, початку ХХ століття, ну, десь умовно там 1904-5 рік. Ось. І, відповідно, тут і ті двоє синів менших, які в радянській Україні, самий менший – це Іван, його будуть листи в цьому щоденнику, а старший, ну, середній, якби, ось, Петро, він теж буде в радянській Україні, і, відповідно, у них буде яка доля? Іван, наймолодший, буде жити в Києві, ось, а Петро буде теж то в Києві, то в інших містах. Чому? Тому що він буде зайнятий книжною торгівлею, буде працювати в такому державному видавництві, Держвидав України, він так і називається. Ось, буде займатися книжною торгівлею в межах всієї радянської України. Тобто буде багато роз'їжджати, ось таке кочове в нього життя буде, але і заробляти буде плюс-мінус добре, ну, для тих радянських порядків. Інших троє дітей знаходилися в еміграції. Найстарший син став професором археології, досліджував культури неоліту, наприклад, тобто давні слов'янські культури, ну і трипільську культуру також, тобто археолог. І він був професором археології, відповідно, в Празі, тобто в Чехословаччині. От, дві старші дитини – це дві дочки. От, найстарша – це Ганна. Вона живе на півночі Німеччини в місті Кіль разом з чоловіком німцем, от, німецьким філологом, і сама, відповідно, перекладач з української на німецьку, ну і так само знає там англійську, французьку мову теж. А менша дочка – це, відповідно, Вікторія. Вона живе біля Берліну, у неї чоловік, який один з активних діячів гетьманського руху. Зараз покажу цю чоловіка на іншому аккаунті. Є в мене ще аккаунт, присвячений В'ячеславу Липинському. Це один з діячів гетьманського руху, прихильників гетьмана Павла Скоропадського. І тут обкладинка цього Facebook-аккаунту, ну, по центру, звісно ж, пан Гетьман, як вони його називали, тобто Павло Скоропадський, В'ячеслав Липинський, відповідно, збоку від нього, ну, якщо от по мою руку, то по ліву руку, відповідно, на цьому зображенні. Це все в Zoom-трансляції потім буде, запис я скину.